Подивіться уважно. Сьогодні пасочки ми з вами розглядали, да, крашаночки розглядали, ви їх самі прикрашали вдома. Мабуть, їли, правда? Підніміть, хто їв пасочку.
Я.
А хто в церкву ходив та пасочки святив? Ой, молодці які!
Меня набрызгали водой.
Так, побризкали водичкою. Підніміть руку, кого побризкали водичкою в церкві. О, так, це щоб ви були здорові. А сьогодні ми з вами будемо займатися творчістю. Ви знаєте, діти, кажуть, що стільки яєць не буває на Великдень, а все рівно хочеться ще їх прикрасити, правда?
Так.
От і сьогодні ми з вами будемо прикрашати ось таке картонне яєчко. У нас є з вами ось такі пластилінові палички. І все залежить від того, що ви хочете зробити. Квіти так квіти. Я ось ще дістану вам, знову ми вже з вами розглядали, да, які можуть бути писаночки або яєчки. Да? І квіти можна зробити, і написати «Христос Воскрес». Може зробити сонечко, може зробити просто якийсь візеруночок. Зараз я покажу вам, що б я зробила. Добре? А ви подумайте, як ви це самі бачите, як хочете зробити. Хочу зробити квіточку, серединочку. Ось так я закручую оцей пластилінчик, він дуже гарно прилипає на картон. Подивіться, як я раз його завернула. Це буде в мене серединочка, гляньте. Це можна зробити окремо навіть руками. Потім я візьму блакитний, бо хочу зробити жовто-блакитну квітку. Як що, дітки?
Україна.
Як що? Прапор України.
України.
Так, звичайно. Дивіться. Опа, гляньте, пелюсточку завернула.
Я хочу зробити.
Зробиш, звичайно. Дивіться, ще пелюсточку завернула. Гляньте, і просто викладаєш. І це дуже швидко. Його можна поправляти. Гляньте, ще пелюсточку зробила. Ну, цікаво, ще на одну пелюсточку в мене його вистачить. Ой, мабуть, трішки продовжу потім. Дивіться, пелюсточки ці можна зробити об'ємненькі. Зайчики, у мене вийшла квіточка. З хвилястої блакитної лінії я зробила пелюсточки, квіточки. Потім з рожевою, ви бачили, хвилясту, я зробила ось таку лінію. А тепер ще дороблю Отут для своєї квіточки ось такі листочки. Дві ручки в цьому працюють, допомагають одна одній. Ось у мене вже яєчко прикрашено. Як ви хочете прикрасити, це залежить від вашої фантазії. Тому робота у вас є. Якщо вам потрібна допомога, піднімайте ручку. Ну що, починаємо?